Тож другий матч. Дитяча ліга футболу, одноденний турнір, формат чотири плюс один. Пантера гратиме проти Аптауну. Аптаун розводить м'яч. Почалась гра. Аптаун з м'ячем. Сибіров грає на Захаренка, той на Янковського. Ну, зараз може бути небезпечно. З гострого кута. Простріл і замикання один нуль. Аптаун попереду.
Дима, выше! Ты слишком низко сел, Дима, это твой игрок! Здорово, сам! Еще, дай борьбу! Дай борьбу! Кача, все, все, сыпались назад, Дима! Диагонально, Макс, диагонально, Дима здесь!
Мірошников воротиме м'яч з аута.
Выше, все, давай, выжили, выжили, выжили все! Ближе! Ближе, вратаря накрывай!
Ну що ж, трошки розгубленими зараз виглядають футболісти Пантери. Звичайно, що не на такий старт вони очікували. Пропускати на початку матчу завжди неприємно.
До конца, Борис! Кача, тебя
Янковський грає на Захаренка. Захаренко б'є. Повз ворота летить м'яч. Схоже, там ушкодження зазнав Захаренко, але наче все в порядку.
Поставь, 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 здорово, еще ближе, ближе! Макс, Макс, ты! Ты как?
Корпус, корпус, корпус!
Боротьба.
Иди, давай, давай, здорово, Дима, здорово!
Кутовий. Ні, ну це, звичайно, не той удар, після якого м'яч може залетіти.
Дима, вратарь! Максим, вратарь, быстро! Макс! Макс, на линию!
Від воріт.
Макс, есть время, спокойно!
Сибіров вводить м'яч за аута. Захаренко. З гострого кута там намагався він пробити, але, але удар від воріт.
Вратарь, вратарь, плотно сделали, Максим, плотно. Иди, иди, иди. Хорошо, иди. Добей, добей. Дима, два раза ударить можно было. Два. Извини,
Зіштовхнувся зараз Козир з нападником. Невеличке ушкодження, схоже, зазнає.
Дима, вратарь, Дима! Макс, вратарь, Макс! Корпус, корпус!
Макс, ниже, ниже, падай, Макс!
Падай, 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 опережай! Опережай!
Контратакує Пантера, намагається принаймні. Але дуже повільно. Дуже повільно просувається атака і вибиває суперник м'яч за межі поля. Треба швидше діяти. Навіть якщо би залетів би м'яч у ворота, гол би не був би зарахований. Марк Щербін з'являється на полі замість Владислава Ланковського. Щербін пробиває, непоганий удар. На кутовий переводить м'яч кіпер. Близько семи хвилин зіграли команда, один нуль рахунок на користь Аптауна. Непоганий простріл, але ніхто не відгукнувся. Захаренко знов з м'ячем. Б'є! Не встиг там трохи Мирошников на добивання зіграти. Але відпрацював в захисті. По ногах отримує Захаренко. вісімдесят восьмий номер отримує жовту картку. Тригуб у нас з'являється на полі. Марк Щербін пробиватиме штрафний. Ну, це без коментарів, друзі. Це просто треба було бачити. А наскільки зараз класну передачу віддав Щербін на Сибірова, і той просто в один дотик переправляє м'яч у сітку воріт суперника. Браво! один один рахунок у нас.
Відпрацював Мирошников в захисті зараз.
Вчера, падай центр. Вчера ниже. Не надо, не надо. Сохраняй, сохраняй, право есть. Вперед, только вперед.
Трегуб. Ні, на жаль, не зміг зачепитися за м'яч Трегуб. Знову Uptown з м'ячем. Ну, знов ногами вперед пішов. Ну, я б посперечався. Нападник теж пішов прямими ногами на голкіпера, тому не згоден я з таким штрафним ударом.
Дима на дальнюю! Дима!
Пауза. Кизов! Иди, иди в центр. Дима, туда, Чера, туда, быстро! Чера, туда! Бей! И ворота сразу! Ближе! Че, Кася, ближе! Цепляйся!
Достать!
Сам, сам! Дима, дальше! Стрел! Хорошо!
Рятує козир ворота.
Давай, давай!
Дима, движение!
Димочка, борьбу! Макс, Макс, ворвись туда, ворвись туда!
Давай движение!
И! Бить! Бить! Маш, спокойно! Еще раз, Макс, еще вперед, Макс!
Гаряче зараз на підступах до штрафного майданчика.
Дима, движение!
Бить! Не мешайте друг другу! Бить!
Ні, знов не щастить.
Пас ищи!
Еще! Пау! Давай, здорово, здорово!
Еще! Чер, еще!
Кутовий.
Катя! Катя! Туда уйди! Да, да, да!
Удар від воріт.
Давай, давай, плотно! Плотно, тележка!
Непогано там Мирошников поборовся за м'яч. Пантера виводитиме м'яч в гру з аута. Ну, втрачаємо м'яч, здавалося б, в простій ситуації. Захаренко. Захаренко з м'ячем, простріл. Ех. Кутовий. Непогано, непогано. Гарна була нагода для того, щоб вийти вперед. Ну, можна проходити, є простір. Ну, поквапився зараз з ударом Мірошников. Можна було пройти ще трохи. Ніхто не квапиться відкриватись, на жаль.
Пошли скрещивание, Дуда, Дима!
Захаренко прокидає собі на хід, б'є, повз ворота летить м'яч. Ну що ж таке?
Дудик, добивание, Дима, вратарь.
Перериває цю атаку суперника Мірошников, вибиває м'яч в аут.
Играть! Играть!
Макс, ты! До конца, до конца!
Непогано Захаренко зараз пройшов, б'є, да що ж таке, ну? Майже всю команду обіграв. А от м'яч, на жаль, таки в ворота не потрапив. Дуже шкода. А прохід був дійсно класний.
Леха, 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 Леха! Замена! Леха! Ставь корпус, ставь корпус ему как хочешь ставь. Иди! Эй! Леха, сколько можно?
Порушує правила зараз Мирошников.
Сейчас, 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 сейчас.
Небезпечний штрафний.
Макс, ближе к дальнему! Макс! Ближе к дальнему! Макс! Дальний!
Дима, под вратаря, давай! Еще, еще!
Ну, тут вже треба Захаренко включати п'яту передачу. Кутовий. Черговий кутовий.
Штрафний удар у бік воріт Пантери.
Ну, удар! Удар! Удар, Макс, удар! Спокойно, Макс!
Вибиває м'яч Мирошников в аут.
Нет, Коченевский, нет! Максим! Максим, ворота! Максим, ворота! Максим! Ворота! Дима, вратарь сразу! Ну давай сюда! Спокойно! Спокойно!
Аут на користь Аптауна.
Тише под удар удобно, тише под удар удобно. Так, можно. Да уже! Позиции, быстро!
Захаренко, Захаренко забиває! Віктор забиває, виводить команду вперед. два один рахунок. Ну нарешті. Дочекалися. Марк Щербін на полі з'являється. Відмашки зараз не було хіба?
Есть, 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 есть. Давай, давай, давай.
Мірошников там на Марка непогано зіграв. Завадив там захисник завдати удару. Знову Щербін з м'ячем. Покидає м'яч межі поля. І що там показує арбітр матчу? Кутовий. Повз ворота летить м'яч після удару Захаренка. І два один перемога Пантери в нас, друзі. Що ж, шість очок в своєму активі має Пантера після двох матчів. Вітаємо команду. Далі буде.